В Сполучених Штатах Америки кофеїн разом з алкоголем, ну тобто енергетичні напої, з дві тисячі десятого року заборонені. Просто заборонені. От дивіться, самі багаті країні світу заборонені такі слабоалкогольні енергетичні розчини, я їх так буду казати. Бо напої їх не можна, ну як можна сказати, напій той, який тебе руйнує. Розумієте, містить алкоголь, кофеїн, цукор. Але дивіться, як виробники хочуть дійти, щоб підлітки, наші діти підсіли під цю гидоту. Тобто енергетичні, слабоалкогольні оці розчини, типу Рево, від якого діти, самі підлітки і помирають. Розумієте? Помирають, це не просто так. І оце так по ходу. Ясно, що до вісімнадцяти років заборонено дітям, заборонено до вісімнадцяти років. Хоча, я кажу, дев'яносто відсотків дітей вже попробували. Починайте пробувати алкоголь з десяти до шістнадцяти років. Розумієте? От в цьому проміжку діти вже все попробували. Або пробують. Потихеньку, помаленьку. шістдесят відсотків ще й дозволяють вдома батьки. Давай разом з нами. Почнемо з шампанського, там можна пива попробувати, вина попробувати. Розумієте, в якому міститься якраз оця отрута? Алкоголь. Алкоголь – це токсична речовина наркотичного характеру дії. Збуджує, потім паралізує нервову систему. Чуєте? Не кайф дає, а збуджує, а потім паралізує нервову систему. От якось так дивно. Чуєте? Є заборона до вісімнадцяти, а вони до вісімнадцяти вже долучаються. Розумієте? То що треба зробити, щоб вони попробували цю гидоту, отруту? Сам спірт, тобто етиловий спірт, якщо на, на нього синонім кажуть алкоголь, етанол, медичний спирт, харчовий спирт, винний спирт. Ну, він міститься, цей спирт, все, що ми в себе вливаємо, там міститься цей етиловий спирт. Це два аш п'ять о аш. То це є токсична речовина, розумієте? На смак вона пекуча. Ну, то що зробити, щоб її якось, ну, розмішали в воді. І коли шістдесят відсотків води, сорок відсотків спирту, це називається горілка. Тобто продається така. Коли ще більше розводять води спиртом, то вже може бути, так сказати, вино. Ну, тобто не води, а соку. Ну, взяти виноградний сік, який переробляється, і там є етиловий спирт, бо дехто каже, а що, в домашньому вині є етиловий спирт? Так, я хочу сказати, щоб ви це знали, що спирт міститься і в домашньому вині, тому що коли береш, чавиш оцей сік, то туди попадають якраз грибки дріжджові, і ці дріжджові грибки дуже люблять Глюкозу, а в виноградному соці їх дуже багато. І вони переробляють цю глюкозу і утворюється етиловий спирт і вуглекислий газ. Оці бульки виходять, гази, а етиловий спирт залишається у цьому соці. І тому, коли воно набирається десь одинадцять відсотків цього етилового спирту в цій суміші, то вони починають помирати, ці грибки. А етиловий спирт як отрута залишається як консервант. І от якраз ми в себе і вливаємо. І коли ми вливаємо в себе оце сто грам вина, от на свято, каже, давайте вип'ємо, або за Новий рік, або за, за, за твоє здоров'ячко. Налили цієї отрути, влили в себе, воно попадає в кров, і от в крові якраз еритроцити, це якраз є компоненти крові, вони злипаються і робиться густа кров. А коли густа кров, а вона йде ще й до мозку, а мозку вона несе ще й кисень. А коли злипаються еритроцити, то кисню менше попадає. Це називається гіпоксія, тобто кисневий голод. І якщо п'ять хвилин нервова клітинка не отримала кисень, вона й помирає. І тому від ста грам вина помирає дві тисячі нервових клітин. Ви чуєте? Ще сто грам, ще дві тисячі нервових клітин. То про яке здоров'я мова може йти? А у цій баночці Рево міститься сорок два грама чистого спирту. Розумієте? Якщо на баночці написано вісім з половиною відсотка обороту чи відсотка алкоголю, це значить, що в сто грамах оцеї рідини, а там п'ятсот мілілітрів, а там одна п'ята, міститься вісім з половиною грам чистої спиртяки, оцеї гидоти, отрути, яка і, і робить цю шкоду. А якщо помножити на п'ять, то виходить сорок. І тому виходить, що одна баночка Рево прирівнюється до ста грам горілки. Ви розумієте? І що зробили виробники, щоб дітей підсадити? А давай ми туди цукру додамо, а давай ми туди ще кофеїну додамо, а давай ми туди ще єшки додамо, а давайте ми туди ще кислоти лимонної додамо. Отак, щоб смаки були. От якраз солодкі, воно приємне, і от так. Але там в цьому солодкій цій рідині міститься отрута, алкоголь і кофеїн. Розумієте? І воно, коли в себе хтось влив без підготовки, то серцева м'яза не витримується, зупиняється серце. Є такі випадки. І помирає. Підліток помирає. І от тут тоді пишуть. Але бачите, що батьки пишуть про це? Обурюються, забороніть, забороніть.
А нічого, не, невже гроші закрили очі і розум тим, хто ввів цей, ці напої, знаючи ж про шкоду на молодий організм? Да, знають. Ха, знаєте, це великий бізнес. Вони кажуть, це безпечний. Одна баночка, і ясно, що до вісімнадцяти років то не можна, а після вісімнадцяти можна. А в основному хто? В основному хто труїться? От хто підсадили, кого підсадили? Ясно, що підлітків, дітей, молодих, що дівчат, що хлопців. І це дуже погано, ви розумієте? А від ста грам вина, то я сказав, помирає дві тисячі, а від пляшки пива, в якому міститься теж етиловий спирт, коли він бродить, то там теж утворюється цей етиловий спирт, тобто токсична речовина наркотичного характеру, теж помирає п'ять тисяч нервових клітин, ще півлітра вдув пива, ще п'ять тисяч, літру вдув, це виходить десять тисяч. А от баночка Рево, в якому міститься як сто грам горілки, помирає цілих десять тисяч за раз. І оце, бачите, і оце знаючи такі випадки, коли молоді хлопці померли від цього напою. От бачите, пишуть, от Галина Сулима пише, знаю два випадки, коли молоді хлопці померли від цього напою. Слухайте, та це, бачите, вже пишуть люди, це реальні є речі, про які... А чому отруту не знімуть з продажі? <laughs> Знаєте, щоб її зняти з продажі, то треба, щоб було хоч якесь рішення Верховної Ради. Закон повинен бути. Просто так нічого не знімається. Якщо є дозвіл реалізації слабоалкогольних виробів, є. Є такий закон про оборот етилового спирту, і там якраз про, прописано, що можна, що не можна, кому можна, кому не можна. Розумієте? І там написано, що до вісімнадцяти років немає. Але ці, ті, що продають оцю гидоту, то вони беруть на себе, розумієте, ну злочин з чином, ну дітям то не можна, просто не можна. Організм дитячий не витримує оцю якраз... Але бачите, назва, вроді енергетичний напій, слабо алкогольний, вроді дає енергію. То бачите, яку дає енергію? Померла людина, її нема. І каже, два молодих хлопці померло. Це ще далі, це вже пишуть люди. Я розказував, як в Одесі дівчинка чотирнадцятирічна померла від одної баночки. А тут, бачите, а ну читаємо далі, що мені ще пишуть.